Центр зайнятості надає послуги як людям, які звертаються до установи, так і роботодавцям. Серед найбільш затребуваних компенсаційних програм для роботодавців – компенсація за працевлаштування саме внутрішньо переміщених осіб.
Слід е, визначити програму, яку уряд запровадив у березні дві тисячі двадцять другого року. Вона має на меті пришвидшити адаптацію людей, які вимушені переїхати з небезпечних регіонів, та пришвидшити рівень зайнятості населення. Ну, оця компенсація роботодавцю надається за працевлаштування саме внутрішньо переміщеної особи, яка отримала довідку внутрішньо переміщеної особи після двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Про особливості програми більш детально розповіла Наталія Адамова.
Є спрощена поц-, процедура. Роботодавцю дуже легко скористатися цією програмою, е, і в мінімальні терміни отримати компенсаційні виплати. З початку реалізації програми Донецький обласний центр зайнятості вже, е, прийнято рішення щодо виплати компенсації чотириста дев'яносто сім роботодавцям і працевлаштовано вже тисяча двісті два внутрішньо переміщеної особи. Е, Серед роботодавців, які звернулися за отриманням компенсації, вісімдесят п'ять відсотків це представники малого та середнього бізнесу. За цією активною програмою сприяння зайнятості населення вже профінансовано сімнадцять і сто мільйонів гривень.
Також велику увагу керівниця приділила навчанню та перенавчанню, підвищенню кваліфікації внутрішньо переміщених осіб за допомогою ваучерів.
Можна отримати чи якусь нову спеціальність, е, чи нову професію, але є перелік за, які, за цими професіями. Сьогодні їх сто двадцять чотири. Він буде розширюватися. От ми чекаємо, що десь, е, м, е, наприкінці вересня, жовтня вже буде сто тридцять п'ять професій, спеціальностей, за якими можна отримати цей ваучер. Ваучер надається, е, будь-якій особі, яка не перебуває на обліку в службі зайнятості. Вартість цього ваучера тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
За словами Наталії Адамової, кошти будуть перераховані навчальному закладу. Якщо навчання буде коштувати дорожче, то різницю буде оплачувати сама людина.
Якщо навчання буде дешевше, ніж тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень, то служба зайнятості компенсує навчальному закладу ту суму, яка потрібна на це навчання. Починаючи з двадцять третього року, е, вже отримали тисячу шістсот п'ятнадцять осіб. Е, тисячу, наприклад, у двадцять третьому році це була тисяча сто дві особи, і вже майже п'ятсот ваучер в цьому році ми вже надали.
Послугами центру зайнятості в дві тисячі двадцять третьому році скористались двадцять чотири тисячі п'ятсот сімдесят осіб. Цього року станом на п'ятнадцяте серпня скористалися послугами шістнадцять тисяч сто сімдесят п'ять осіб.